Ось, дивіться, зварилась наша картошечка. Ось така. Я вже зляла з неї воду, для того, щоб вона не розпарювалась внутрі і була, ну, цілісною, а то може лопать і бути некрасивою. Зараз я її почищу і повернуся до вас. І так, почистила я нашу картошечку, ось дивіться. Тепер беремо наші шкварочки, ось ці, що ми зробили. І ось так от по кругу посипаємо. Ось так. І зверху ось так теж. Дивіться, з усіх боків просто краса неймовірна. Ще кидаємо. Ось дивіться. І так, тепер беремо нашу зарані підготовлену зеленушку і ось так зверху посипаємо. Ось дивіться. Мабуть, ще трошечки, так от там до цибульки. І ось так з усіх боків. Ось така краса у нас вийшла. Дивіться, ось така краса у нас. Ось так. Дуже красиво та смачно должно бути. Зараз будемо куштувати. І так, зараз будемо дегустувати. Дивіться, ось так. І ось так. Так, тут якийсь великий. Отак от. Оп. З цієї сторони. І беру. Дуже смачне, ніжне, особливо зі скварочками просто. Муа, перфекто. Підписуйтесь та ставте лайки. Гарного вам дня!